Підготувати спортсмена екстра-класу в наш час дуже непросто. І вирішальну роль тут, зрозуміло, відіграє тренер. Однак бувають ситуації, коли на перший план виходять спеціалісти, які до певного часу перебували, як то кажуть, за кадром. У львівському спортінтернаті з дня його заснування працює лікарем Ярослав Васильович Тягнибок. Спорт – це не тільки змагання, які ми бачимо на стадіоні або по телевізору. Спорт – цілий світ зі своїми проблемами, успіхами і невдачами. І для того, щоб розуміти цей світ, треба самому бути спортсменом. Лікар Тягнибок у минулому легкоатлет, майстер спорту Союзу РСР. Шлях у великий спорт нелегкий. Він вимагає від молодих спортсменів не тільки великої працездатності, а й мужності, сили волі, щоб переборювати невдачі, справлятися з травмами. І допоможе йому цьому лікар. Спортивний лікар. У 1981 році, напередодні першості світу із спортивної гімнастики, лідер нашої збірної Олександр Дитятин одержав травму. Його участь у змаганнях була під загрозою. Коли лікар Тягнибок прилетів до Москви, до початку першості залишалося 24 години. А через день, одержавши золоту медаль за вправу на брусах, Дитятин підбіг до лікаря і сказав: «Візьміть її, лікарю, це ваша нагорода». Буває і так, що в умовах змагань на лікування залишаються не тижні і навіть не дні, а години. Тому Ярослав Васильович робить всі процедури сам. Це, як він каже, дозволяє відчувати стан спортсмена і вчасно вносити необхідні корективи. Крім того, вважає він, успіх лікування залежить від психологічної сумісності лікаря і пацієнта. І це, мабуть, найважливіше в обдаруванні Ярослава Васильовича – вміння знайти психологічний контакт, настроїти спортсмена. Сьогодні в тележурналі «Старти» Ярослав Васильович розповідає про свої секрети. Секретів, власне, ніяких нема. Кредо лікаря дуже просте. Рух може замінити всі ліки світу. Ну і ще організму треба трохи допомогти. А тут рецептів нема. Тільки знання, досвід, інтуїція лікаря. Мазі, натирання, методика – все це Тягнибок розробляє сам.
Високий професіоналізм, чуйність і доброта принесли Ярославу Васильовичу заслужену славу. Він був лікарем збірної Союзу РСР з боксу, а згодом збірної команди боксерів Європи. Його робота відзначена почесною грамотою Міжнародної і Європейської федерації боксу. Лікаря з України добре знають в Італії, на Кубі, Сполучених Штатах Америки, на Філіппінах. 10 чемпіонів світу, 18 чемпіонів Європи, 27 майстрів спорту міжнародного класу підготував Львівський спортінтернат за 12 років свого існування. Є в цьому вагомий внесок і Ярослава Васильовича Тягнибока, майстра спорту СРСР, кандидата медичних наук, заслуженого лікаря республіки, відмінника народної освіти і просто хорошої, чуйної, доброї людини.